Ну що, терпілоїди? Е, ви так і нічого не думаєте робити, ні? Ну вже все, підозра у зраді, вже все, ну добийте ви їх, добийте, вийдіть і добийте, і все. Вже все і світ проти них, президенти всіх країн сказали, ні центу не дадуть їм. Штати дали озброєння, грошей сказали не дадуть. Дали на це Лаве, що мали, дали озброєння. Клоуну Лаве не дадуть, бо Єрмак його здав, Єрмак, Єрмака хотіли посидіти це він, а він клоуна за собою тягне. Бо, бо він головний там. І він тягне клоуна за собою і до побачення. А ви ніфіга не робите. Вийдіть, зашугайте, воно само втіче. І хапнете його на вулиці, блін, і в каталажку, бля, до мусоров, блядь. І все.